Розділ 14. Ортон. Генріх, навіть після того, як герцог Далансон відмовився і поставив цим під загрозу все, навіть саме його існування, зробився ще більшим, коли це можна було, другом принца. З цієї близькості Катерина вивела, що два принци не тільки порозумілися, а й конспірують вкупі. Вона розпитала Маргариту. Але Маргарита була гідною її дочкою. Королева Наварська, головним талантом якої було вміння ухилятися від неприємних пояснень, так обережно розмовляла, що відповіла на всі питання матері і залишила її ще в більшому нерозумінні, ніж вона була досі. Флорентійкою керував той інтриганський інстинкт, який вона принесла з Тоскани, найбільш інтриганської країни серед малих держав того часу, і те почуття ненависті, яке вона розвинула в собі при французькому дворі, де суперечності інтересів і думок виявилися більше, ніж в інших тогочасних дворах. Вона зрозуміла насамперед, що сила Беарнця полягає почасти в його близькості з герцогом Далансоном, і вирішила розбити їх союз. З того дня, коли вона все це вирішила, вона почала оплутувати свого сина з терплячістю і спритністю рибалки, який, закинувши свої грузила далеко від риби, непомітно підтягає їх до неї, аж поки не охопить всю здобич з усіх боків. Герцог Франсуа помітив збільшення ласкавості до себе і сам ішов назустріч матері. А Генріх удав, ніби нічого й не бачить, і стежив за своїм союзником більше, ніж досі. Кожен чекав події. І в той час, як усі чекали події, для одних певної, для інших імовірної, одного ранку, коли сонце рожево знялося на небі, розливаючи в повітрі тепло й аромати і віщуючи прекрасний день, якийсь блідий чоловік, спираючись на палицю і ледве пересуваючи ноги, вийшов з невеличкого будиночка, що стояв за арсеналом, і пішов вулицею Пті-Мюск. Коло Сент-Антуанської брами, далеко обійшовши багнисту луку, що оточувала рови Бастилії, він звернув з великого бульвару ліворуч і увійшов у сад Арбалет, коли воротар впустив його з великою пошаною.
В саду, що, як видно з самої його назви, належав приватному товариству арбалетників, не було нікого. Але коли б там і були прохожі, вони звернули б увагу на цього блідого чоловіка, його довгі вуса, хода, що не втратила ще військової виправки, хоч і знесилена була недугою, доводили ясно, що це був поранений у недавній сутичці офіцер, який хоче трохи підкріпитись прогулянкою на сонці. Проте дивна річ, коли плащ, в який, незважаючи на жару, кутався цей безсилий чоловік, розгортався, з-під нього виглядали два довгі пістолети, причеплені до поясу срібними аграфами. На поясі виднівся широкий кинджал, а довга шпага, така величезна, що чоловікові цьому, здавалося, не під силу було володіти нею, доповнюючи цей рухомий арсенал, билася своєю піхвою по його знесилених, тремтячих ногах. До того ж, ніби заради більшої безпечності, прохожий, хоч був у саду зовсім один, на кожному кроці оглядався навколо себе допитливим поглядом, немовби перевіряючи кожен поворот алеї, кожен кущик і кожен рівчак. Так пройшов він у глибину саду і спокійно дійшов до невеликої зеленої альтанки, що виходила в бік бульвару і відділена була від нього, наче подвійною огорожею, густим живоплотом і невеличким рівчаком. Там він сів на дерновій лавочці перед столом, куди сторож, що був разом з тим і хазяїном харчевні, приніс йому дечого підкріпитись. Недужий був там уже хвилин з 10 і кілька разів уже підносив до губ фаянсову чашку, маленькими ковтками посьорбуючи щось, аж враз обличчя його, незважаючи на страшну блідість, що вкривала його, набрало жахливого виразу. Він побачив, що стежкою з Круа-Фобен, з якої тепер утворилася Неаполітанська вулиця, під'їхав якийсь вершник, закутаний у широкий плащ, і зупинився коло бастіону. Почав чекати. Минуло хвилин з 5. Блідовидий чоловік, в якому читач, мабуть, уже впізнав Морвеля, ледве встиг притамувати хвилювання, викликане виглядом вершника, як на дорозі, що з неї тепер стала вулиця Россе Сен-Ніколя, з'явився якийсь молодий чоловік в облипчастому камзолі, який носили пажі, і підійшов до вершника. Схований у листях своєї альтанки, Морвель міг усе бачити й чути, і коли читач дізнається, що вершник цей був Демуї, а молодий чоловік у камзолі пажа Ортон, він зрозуміє, як напружені були вуха і очі Морвеля.
І той, і той озирнулися навколо себе з найпильнішою увагою. Морвель затаїв віддих. «Можете говорити, пане», – озвався першим Ортон, що був молодшим, був і довірливіший. «Ніхто нас не бачить і не чує». «Це добре», – сказав Демуї. «Піди зараз до пані де Сов, віддай їй в руки цю записку. Якщо вона буде в себе, а якщо її не буде, поклади записку за дзеркало, де король, звичайно, кладе свої записки, і потім почекай у Луврі. Якщо тобі дадуть відповідь, принеси її в відоме тобі місце, а якщо ж ні, прийди до мене цього вечора з рушницею в те місце, яке я призначив, і звідки я їду». «Добре», – сказав Ортон. «Знаю. Ну, я їду. У мене сьогодні багато діла. Не поспішай, нема чого. Не треба бути в Луврі перш, ніж він там буде. А я думаю, що він сьогодні вранці вчиться полювати з соколами. Іди й поводься сміливо. Ти видужав і прийшов подякувати пані де Сов за добрість, виявлену до тебе під час твого нездужання. Іди, хлопче, іди». Морвель слухав, вп'явшись очима, з наїжаченим волоссям і потом на лобі. Першим його рухом було витягти пістолет із аграфа і націлитися ним в Демуї. Але той зробив рух, і плащ розгорнувся. Морвель побачив під ним міцну і добру кірасу. Куля, напевно, розплющилася б на цій кірасі або влучила б в таке місце, де рана не була б смертельною. До того ж він подумав, що Демуї, дуже і добре озброєний, легко може впорати такого каліку, як він. Отже зітхнув і засунув уже наведений на гугенота пістолет на своє місце. «От нещастя», – промурмотів він, – «не мати змоги вбити його без будь-яких свідків, крім цього злодійчука, якому дуже згодився б мій другий постріл». Але тут Морвель подумав, що передана Ортонові записка, яку він мав віднести до пані де Сов, може бути значно важливіша, ніж саме життя ватажка гугенотів. «Так», – сказав він, – «сьогодні ти ще втік від моїх рук. Хай так. Забирайся живий та здоровий, але завтра прийде моя черга. Мушу ж я відпровадити тебе в пекло, звідки ти вийшов погубити мене, якщо я тебе не погублю». В цю хвилину Демуї закрив плащем обличчя і швидко подався в напрямі до Тампльського болота. Ортон пішов ровами, що вели до берега річки.
Тоді Морвель, підвившись бадьорістю і спритністю, яких не можна було сподіватися від нього, повернувся на вулицю Серізе, зайшов до себе, звелів осідлати коня і, хоч був ще майже зовсім безсилий, ризикуючи, що рани його можуть відкритися, помчав галопом по вулиці Сент-Антуан, проїхав набережною і заїхав до Лувру. Через 5 хвилин після того, як Морвель вийшов з альтанки, Катерина вже знала про все, що трапилось. І Морвель одержав 1000 екю золотом, обіцяних йому за арешт короля Наварського. «О, – сказала Катерина, – або я дуже помиляюся, або цей Демуї і є та темна пляма, яку Рене знайшов у гороскопі цього клятого беарнця». За чверть години після Морвеля до Лувра з'явився Ортон, не криючись, як і звелів йому Демуї, і зайшов до помешкання пані де Сов, поговоривши дорогою з кількома товаришами по службі в палаці. Даріола була сама. Катерина покликала пані де Сов до себе переписати якісь негайні листи, і вона вже хвилин з 5 була в королеви. «Добре, – сказав Ортон, – я почекаю». І, користуючись того, що він був тут своєю людиною, зайшов до спальні баронеси, переконався, що він там сам, і поклав записку за дзеркало. В той самий момент, коли рука його була коло дзеркала, увійшла Катерина. Ортон зблід, бо йому здалося, що швидкий і проникливий погляд королеви матері одразу ж зупинився на дзеркалі. «Що ти тут робиш, хлопче?» – спитала Катерина. «Ти, може, шукаєш пані де Сов?» «Так, пані, я вже давно не бачив її і боявся, щоб вона не прийняла мене за невдячного, що я так довго не прийшов подякувати її». «Ти дуже любиш дорогу мою Шарлотту?» «Всією душею, пані». «І ти, кажуть, вірний слуга». Ваша величність визнають це за річ цілком натуральну, коли дізнаються, що пані де Сов приділила мені багато уваги, якої я не вартий, бо я простий слуга. «Коли ж це вона приділяла тобі таку увагу?» – спитала Катерина, вдаючи, ніби не знає, що трапилося з хлопцем. «Коли мене було поранено, пані». «Ах, бідна дитина, – сказала Катерина, – тебе було поранено». «Так, пані. А коли ж саме?» «Того вечора, як прийшли арештувати короля Наварського, побачивши солдатів, я так злякався, що закричав, і якийсь ударив мене по голові. Я впав непритомний». «Бідний хлопчина, а тепер ти видужав?» «Так, пані». «То, може, ти прийшов до короля Наварського, щоб знову стати до нього на службу?» «Ні, пані. Король Наварський, як дізнався, що я насмілився противитися наказам вашої величності, прогнав мене без милості».
От який, сказала Катерина з зацікавленням в тоні. Ну що ж, я сама про це подбаю. Але якщо ти дожидаєшся пані де Сов, ти чекатимеш даремно. Вона зайнята у мене в кабінеті. І Катерина, думаючи, що Ортон, може, не встиг покласти ще записку за дзеркало, пішла до кабінету пані де Сов, щоб дати волю юнакові. В той самий момент, коли Ортон, збентежений несподіваним приходом королеви матері, міркував сам собі, чи немає в цьому приході якоїсь небезпеки для його пана, він почув три легенькі стуки в плафон. Це був знак, яким він сам мусив попередити свого пана про небезпеку, коли пан його був у пані де Сов, а він вартував. Почувши ці три удари, Ортон здригнувся. В голові його блиснув якийсь таємничий здогад. Він подумав, що на цей раз знак подано йому. Підбіг до дзеркала і витяг записку, яку поклав туди щойно. Катерина стежила за кожним рухом хлопця в дірочку у завісі. Бачила, як він підскочив до дзеркала, але не знала, чи поклав він туди записку, чи витяг. Ну, мурмотіла нетерпляча флорентійка, чого він так довго не йде? І знову увійшла в спальню з усмішкою на обличчі. Ти ще тут, хлопчику, сказала вона. Чого ж ти дожидаєшся? Адже я сказала тобі, що сама подбаю про твоє майбутнє. Чи ти маєш сумнів у тому, що я кажу? О, пані, боронь Боже, відповів Ортон і, підійшовши до королеви, схилив коліно, поцілував її плаття і швиденько вийшов. Виходячи, він побачив у передпокої капітана гвардії, що дожидався Катерини. Це не заспокоїло, а ще більше збільшило його підозри. Тим часом Катерина, як тільки портьєра впала за Ортоном, підійшла до дзеркала. Але даремно шарила вона там тремтячою від нетерпіння рукою, вона не знайшла записки. А проте вона, напевне, бачила, що хлопець був коло дзеркала. Отже, він не поклав, а взяв звідти записку. Доля надавала її противникам такої ж сили, як і їй. Дитина ставала дорослою людиною, коли починала боротися з нею. Вона все переставила, переглянула, перемацала. Нічого. О, нещасний, скрикнула вона. Я не хотіла йому нічого лихого. А він забрав записку і сам пішов назустріч своїй долі. Гей, пане де Нансей! Тремтячий голос королеви матері долетів до передпокою, де дожидався, як ми вже сказали, капітан гвардії. Пан де Нансей з'явився. Я тут, сказав він. Чого бажаєте, ваша величність?
Ви були в передпокої? Так, пані. Ви бачили, коли вийшов чоловік? Хлопець. Щойно. Він ще недалеко? Тільки на половині сходів. Покличте його назад. А як його звати? Ортон. Якщо він не схоче йти, приведіть його силою. Тільки не лякайте, якщо він не опинатиметься. Мені зараз же треба поговорити з ним. Капітан швидко вийшов. Як він казав, Ортон був тільки на половині сходів, що спускався поволі, сподіваючись зустріти на сходах або побачити десь у коридорі короля Наварського, або пані де Сов. Він почув, що його кличуть, і затремтів. Першою його думкою було тікати, але з розважливістю, невластивою його літам, зрозумів, що коли побіжить, то погубить усе. І зупинився. А хто мене кличе? Я, пан де Нансей, відповів капітан гвардії, збігаючи сходами. Я дуже зайнятий, сказав Ортон. З наказу її величності королеви матері, відповів пан де Нансей, наближаючись до нього. Хлопець втер піт, що котився по його чолу, і пішов назад. Капітан ішов позаду. Спершу Катерина думала звеліти заарештувати хлопця, обтрусити його і забрати собі записку. Як вона знала, він приніс її з собою. Для цього вона надумала обвинуватити його в крадіжці і витягла вже з туалету брильянтовий аграф, щоб звернути пропажу його на хлопця. Але розміркувала, що це небезпечний спосіб, бо може викликати у хлопця підозри. Він попередить свого пана, і той стерегтиметься і не дасть доказів проти себе. Звичайно, вона могла б звеліти відпровадити хлопця кудись у в'язницю, але поголоска про арешт, хоч би як секретно й зробили це, розійшлася б по Лувру. І одно слово про це перемусило б Генріха поводитися обережно. Але Катерині потрібна була ця записка, бо записка була від Демуї до короля Наварського, передана з такою дбайливістю, повинна була розкрити всю змову. Вона поклала аграф знову туди, де взяла. Ні, сказала вона, це шпигунська вигадка, погана думка. Але за ту записку, що, може, ще нічого й не варта, провадила вона, насуплюючи брови і шепочучи так потихеньку, що й сама ледве могла чути свої власні слова. Ех, їй Богу, не моя в тому вина, а його. Чому цей молодий розбійник не поклав записки туди, куди мусив покласти? Мені потрібна ця записка. В цю мить увійшов Ортон. Обличчя Катерини мало, мабуть, страшний вираз, бо молодий хлопець зблід, зупинившись на порозі. Він був ще надто юний, щоб цілком володіти собою.
Пані, сказав він, ви зробили мені честь покликати мене. Чим я можу служити вашій величності? Обличчя Катерини прояснилося, немов його осяяв сонячний промінь. Я звеліла покликати тебе, хлопче, сказала вона, бо мені сподобалося твоє обличчя, і я пообіцяла тобі подбати про твою долю. Отже, хочу зараз таки виконати свою обіцянку. Про нас, королев, кажуть, що ми забуваємо свої обіцянки, але це не серце в нас таке, а розум, бо він іде за подіями. І от я пригадала, що королі тримають в своїх руках долю людську, і покликала тебе. Ну, хлопче, іди за мною. Пан де Нансей, зрозумівши цю сцену як щось серйозне, дивився на цю розчуленість Катерини з великим здивуванням. Вмієш ти їздити верхи, хлопче? Спитала Катерина. Так, пані. Ну, то ходімо до мене в кабінет. Я дам тобі листа, і ти відвезеш його в Сен-Жермен. До послуг вашої величності. Звеліть осідлати йому коня, Нансей. Нансей вийшов. Ходімо, хлопче, сказала Катерина, і пішла попереду. Ортон йшов за нею. Королева мати спустилася поверхом нижче, пройшла в коридор, де були апартаменти короля і герцога d'Алансона, дійшла до кручених сходів, зійшла ще на один поверх, відімкнула двері, які вели до кругової галереї, і від яких ні в кого, крім неї та короля, не було ключа. Звеліла Ортону увійти. Увійшла за ним сама і замкнула за собою двері. Галерея ця оточувала, ніби як заслона, частину покоїв короля і королеви матері. Це була схованка на випадок небезпеки, як галерея в замку Святого Ангела в Римі або в палаці Пітті у Флоренції. Замкнувши двері, Катерина залишилася сам на сам з хлопцем у темному коридорі. Вони зробили кілька кроків, Катерина йдучи попереду, Ортон ідучи слідом за нею. А раптом Катерина зупинилась, і Ортон знову побачив на обличчі у неї той самий похмурий вираз, що й за 10 хвилин перед тим. Очі її, круглі, мов у кішки або в пантери, здавалося, світилися в пітьмі. «Зупинись», – сказала вона. Ортон відчув, як трепет пробіг у нього поза плечима. Могильний холод, немов крижаний плащ, спадав з цього склепіння. Підлога здавалася похмурою, як віко домовини. Погляд Катерини був гострий, якщо можна так висловитись, і пронизував хлопцеві груди. Він подався назад і, тремтячи всім тілом, притулився до стіни. «Де записка, яку тобі доручено віднести королю Наварському?» «Записка?» – пробурмотів Ортон.
Так, або покласти, якщо його не буде, за зеркало. Мені, пані, сказав Ортон, не знаю, що ви хочете сказати. Записка, яку дав тобі годину тому коло саду Арбалет, де мої? У мене немає ніякої записки, сказав Ортон. Ваша величність, певне, помиляєтесь. Брешеш, сказала Катерина. Дай записку, і я виконую обіцянку, яку дала тобі. Яку, пані? Я збагачу тебе. У мене немає ніякої записки, пані, відповів хлопець. Катерина заскреготіла зубами, але закінчила з усмішкою. Дай мені її, сказала вона, і ти матимеш 1000 екю золотом. У мене немає записки, пані. 2000 екю. Неможливо, у мене її нема, отже я не можу її вам дати. 10 000 екю, Ортон. Ортон, бачачи, що гнів, ніби морський приплив, відступає королеві від серця до чола, подумав, що у нього лишається тільки один спосіб врятувати короля – проковтнути записку. Він засунув руку в кишеню, Катерина вгадала його думку і вхопила за руку. Ну, дитино, сказала вона, сміючись, добре, ти вірний слуга. Коли королі хочуть взяти когось собі в слуги, непогано спершу переконатись, чи віддане в людини серце. Я знаю тепер, що можу покладатися на тебе. Візьми, ось мій гаманець, як перша нагорода. Віднеси записку своєму панові і скажи йому, що від сьогодні ти в мене на службі. Можеш без мене вийти тими дверима, якими увійшли ми сюди. Вони відчиняються зсередини. І Катерина, поклавши гаманець в руки остовпілому хлопцеві, ступила кілька кроків вперед і торкнулася рукою до стіни. Але молодий хлопець вагався і стояв, не рухаючись на одному місці. Він не міг повірити, щоб небезпека, яку він почував у себе над головою, минулася. Ну, не тремти так, сказала Катерина. Я ж сказала, що ти можеш вільно йти. Якщо ти повернешся, твоя доля буде забезпечена. Дякую, пані, сказав Ортон. Отже, ви мені прощаєте? Більше того, я даю тобі нагороду, ти надійний носій любовних записочок, милий вісник кохання, але ти забуваєш, що пан твій дожидається тебе. Ах, це правда, сказав молодий хлопець, ідучи до дверей. Але не встиг він ступити й трьох кроків, як підлога провалилася в нього під ногами. Він поточився, простягнув обидві руки вперед, крикнув і зник, поглинутий підземною темницею Лувра, яку Катерина розкрила, натиснувши пружину. Ну, промурмотіла Катерина, тепер мені доведеться через упертість цього дивака спускатися на 150 приступців вниз.
Катерина зайшла до себе, засвітила потаємний ліхтар, повернулася у коридор, поставила на місце пружину, відімкнула двері на кручені сходи, що, здавалося, вели кудись у надра землі. І, спонукана ненаситною жагою цікавості, що була лише знаряддям її ненависті, підійшла до залізних дверей, які відчинялися вниз і відкривали хід на дно льоху. Там лежав бідолашний Ортон, скривавлений, понівечений, розбитий падінням з височини 100 футів, і ще ворушився. За товстим муром чути було, як котяться води Сени, що попід землею просякли аж до підніжжя сходів. Катерина увійшла у вогку гидотну яму, що за час свого існування, певно, була свідком багатьох подібних падінь. Обшукала тіло, знайшла лист, переконалася, що він був той самий, який вона хотіла здобути, штовхнула ногою труп, надавила пальцем пружину. Дно похитнулося, і труп, посунувшись вниз від власної ваги, зник у напрямі річки. Потім Катерина, замкнувши двері, зійшла знову вгору, зачинилась у себе в кабінеті і прочитала записку. Сьогодні ввечері о 10-й годині, вулиця Арбр-Сек, готель Алабель Етуаль. Якщо прийдете, не відповідайте нічого. Якщо не прийдете, скажіть ні посланцеві. Демуї де Сен-Фаль. Читаючи записку, Катерина посміхалася. Вона думала тільки про перемогу, яку мала здобути, зовсім забуваючи про те, якою ціною купила вона цю перемогу. Та й справді, що таке був Ортон? Вірне серце, віддана душа, юний і хороший хлопець. Та й годі. Усе це цілком зрозуміло, не могло ні на хвилину похитнути чашу на тих нечулих терезах, на яких зважується доля держав. Прочитавши записку, Катерина зараз же піднялася до пані де Сов і поклала записку за дзеркало. Спускаючись вниз, вона зустріла при вході до коридору капітана гвардії. «Пані, – сказав пан де Нансей, – згідно з наказом вашої величності, кінь уже готовий». «Любий бароне, – сказала Катерина, – кінь не потрібен. Я поговорила з хлопцем і виявилося, що він занадто дурний, щоб виконати доручення, яке я думала йому дати. Я гадала, що він лакей, а він щонайбільше конюх. Я дала йому трохи грошей і випроводила через чорний хід.
Але, сказав пан де Нансей, як же ж з дорученням? З дорученням? Перепитала Катерина. Так, з дорученням, що він мав виконати в Сен-Жермені. Ваша величність бажаєте, щоб виконав його я? А чи наказав виконати комусь із моїх людей? А, ні, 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 сказала Катерина. Ви і ваші люди матимете сьогодні ввечері інше діло. І Катерина пішла до себе, сподіваючись, що сьогодні ввечері доля цього клятого короля Наварського буде нарешті в її руках.